Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Кримінальну справу про військовий заколот, порушену проти Євгена Пригожина, буде припинено, а сам засновник ПВК «Вагнера» переїде до Білорусі. Про це заявив речник Путіна Пєсков. Він зазначив, кремлівський диктатор не планує нових звернень до росіян і не змінював свого ставлення до міністра оборони Шойгу через невдоволення, яким Пригожин і почав заколот. Тим часом американські спецслужби розповіли, що знали про заколот Пригожина за 2 дні до його початку. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Не дійшов 200 кілометрів до Москви, повернув назад і тепер його триматимуть у Білорусі. Прес-секретар російського президента Пєсков заявив, що Путін просив Лукашенка вмовити Пригожина припинити військові дії в обмін на те, що очільнику ПВК «Вагнер» дорогою до Білорусі нічого не загрожуватиме. Мовляв, це слово президента Росії.
Вы наверняка спросите меня, почему именно президент Лукашенко. Дело в том, что Александр Григорьевич давно лично знаком с Пригожиным, около 20 лет. И это было его личное инициативное предложение, которое было согласовано с президентом Путиным.
Нагадаю, Путін називав дії Пригожина зрадою Росії і ударом в спину. При цьому Пєсков твердив, що Кремлю невідомо, де саме зараз перебуває голова ПВК «Вагнер», хоча в мережі було чимало відео, як натовп уже ввечері вітає Пригожина в Ростові-на-Дону. Кремль також оголосив, що ті найманці з групи Вагнера, які забажають, підпишуть контракти з Міністерством оборони Росії і жодному з них не буде висунуто звинувачень за участь у збройному повстанні.
Ну, я вообще исхожу из того, что странная история, когда есть какие-то вооруженные люди, которые, грубо говоря, находятся вне закона. И я, как юрист, понимаю, что это всегда заканчивается конфликтом с законом. Вот всегда. Будь эти люди просто, как говорится, группа людей в городе, будь она тем более на войне.
Позавчора Пригожин виступив з жорсткою критикою російської влади, звинувативши її в постійній брехні та корупції. Перерозподіл та розкрадання економічних активів України, а не так звана денацифікація та демілітаризація, і стала, на його думку, справжньою причиною вторгнення. Також Пригожин викрив брехню Путіна та Шойгу про знищення сотень українських танків та тисяч солдатів.
На сегодняшний день российская армия отступает на запорожском, херсонском направлениях. ВСУ продавливают российскую армию. Мы умываемся кровью. Резервы никто не дает.
Управления никакого нет. Я спросил у командующих на местах, почему мы не подаем количество убитых и раненых наших бойцов. Мне было сказано о том, что наверху это никого не интересует.
Після цього Пригожин заявив, що війська Міністерства оборони Росії вдарили по тилових позиціях ПВК «Вагнер». Як результат, він організував марш справедливості на Москву, принагідно захопивши Ростов-на-Дону та Вороніж.
Мне до этого он нравился, то есть то, что он говорил, то, что он делал. Но то, что он сейчас делает, я считаю, это предательство, потому что он, по сути, ну, получается, он пошел против нас в такое время. То есть я считаю, это неправильно, то есть это его какие-то личные политические амбиции. И он это все прикрасил таким вот красивым соусом на волне патриотизма.
Агентство Reuters повідомляло, що до околиць Москви наближається колона з 5 тисяч вагнерівців. Під'їзди до російської столиці почали блокувати бетонними загорожами, в центр Москви зганяти силовиків, скасовували масові заходи і оголосили понеділок вихідним днем. Потім Пригожин несподівано заявив, що розвертає колону найманців та повертає її назад у польові табори.
Я от вас узнал, что он развернул войска. А о том, что и вообще есть войска, я от вас узнал.
Після того, як у Воронеж завітали вагнерівці, там несподівано зайнялася нафтобаза. Пожежу гасили 12 годин. За словами речника командування повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, за минулу добу вагнерівці знищили один російський літак, щонайменше 6 гелікоптерів, а з ними 13 льотчиків. В свою чергу російська авіація під час авіаударів по колоні ПВК «Вагнер» на трасі М4 влучила в цивільну фуру. Російська преса писала, що Пригожина планують ліквідувати, а західні ЗМІ, що російська ядерна зброя може опинитися в руках практично будь-кого.
Феноменальний вибір Пригожина. Ти майже обнулив Путіна, взяв під контроль центральні органи влади, дійшов до Москви і раптом здаєш назад. Тому що один вкрай специфічний посередник із сумнівною репутацією Лукашенко пообіцяв гарантії безпеки від Путіна, який вранці віддав наказ про твоє знищення. І за той страх, який зазнала путінська еліта протягом останніх 24 годин, цей наказ неодмінно буде виконаний, хоча не без користі. Пригожин принизив Путіна і російську державу і показав, що монополії на насильство більше немає.
Російські ЗМІ пишуть, при обшуку в офісі Пригожина в Петербурзі знайшли зливки золота, білий порошок та фальшиві паспорти з його фотографіями. В свою чергу CNN повідомляє, розвідка США знала, що Пригожин планує переворот у Росії. Сьогодні Вашингтон відклав санкції проти ПВК «Вагнера» через заколот Пригожина. Про це стало відомо Wall Street Journal. За даними джерел видання, це пов'язано з тим, що США не хочуть вставати на чиїсь бік у конфлікті між Пригожиним і Путіним. Нагадаю, вчора президент Зеленський попередив, що чим більше російські війська перебуватимуть в Україні, тим страшнішу руїну вони потім принесуть самій Росії. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.